Що в дійсності Генеральною прокуратурою було здійснено запит до Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо того, а чи були такі листи. Ну, якщо прокуратура сумнівається, вони звертаються. Їм, е, очевидно, було направлено відповідь, я не знаю, чи вони зараз мають це з собою, чи мають відомості про це. Ну, суду вони надають відповідь про те, що в дійсності до них звернулися з Офісу президента, ой, Генерального прокурора України щодо листів, які надсилались на адресу суддів, які слухали справу щодо запобіжного заходу Семенченка. Вони повідомляють, що надсилали такі листи відповідно змісту, відповідно спрямування. Тому я вважаю, що не можна е, нехтувати такими посиланнями е, Семенченка як особи, яка залучається Головним управлінням розвідки до військових справ, до планування військових операцій. Суду достеменно відомо, що Семенченко відбував у місця е, ведення активних бойових дій для таких, для такої участі. Семенченко повернувся, причому, напевно, кращої можливості, вибачте, можливо, не, як, не юридичним таким е, фактом треба скористатись, кращої можливості, ніж як уникнути, в принципі, суду і участі в ньому, як перебування в зоні активних бойових дій, в нього, напевно, що не було. Ну, він приїхав, він відлучався двічі з дозволу суду, він зараз тут присутній. Посилатися на те, що повернення Семенченка і участь в судових засіданнях підтверджує ефективність застосованого запобіжного заходу, вважаю, зараз ну, не зовсім корелюється з тим, з тими обставинами, які ми посилаємося, коли просимо йому змінити запобіжний захід. Особа Семенченка. Ну, Семенченко є публічною особою. Ми про це неодноразово говорили, його знають всі. Простими словами, пізнають людину на вулиці. Він є публічним в соцмережах. І якщо би соцмережам, інтернет-ресурсам, в принципі, громадянам України, які цікавляться війною і людьми війни, було стало відомо, що Семенченко втік, хоче втікти, намагається втікти, хоча б будь-якого такого напрямку дія, то він би втратив однозначно більше, аніж від того, що він втік і десь там почав, Боже збав, переховуватись від суду. Семенченку не варто боятись суду, він цього не боїться, він це декларує, він це повідомляє суду. Ми спілкуємося з ним як захист і повідомляємо, що ми переконані в тому, що немає підстав, і колись, я думаю, ми з судом разом до цього дійдемо, е, немає підстав хвилюватись з точки зору закінчення цього судового процесу і його результату. Семенченко, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб справа була розглянута до фіналу, тобто до повного виправдання і до повного розуміння суспільством того, що ж насправді він робив, яка ж його насправді участь в цих процесах, що нічого незаконного в тому, що йому інкримінується, не було. Попри те, що висувається звинувачення в тяжких злочинах, Ну, суд не має можливості оцінити, доведено чи не доведено, але ми навіть з того, що суд може читати в обвинувальному акті, має можливість перечитати, і ми неодноразово вже пояснюємо, то просто згадаю, саме тяжкий злочин, який інкримінується Семенченку, це терористичний акт. Але якщо прочитати, що йому інкримінується і що було по факту, що є в матеріалах справи, то стає цілком зрозумілим, що ну, по меншій мірі події злочину не було. Через те, що інкримінується вчинення теракту з дванадцятого на тринадцяте липня, і теракт пов'язаний був з приверненням уваги до публічної події, а саме телеміст «Надо поговорити» між Росією і Україною. Але телеміст був скасований ще п'ятого чи сьомого липня. І це всі знали. Служба безпеки України навіть відкрила з цього приводу провадження. Рада, без... Рада національної безпеки України з цього приводу зробила ціле, цілу заяву. Було зупинено той телеміст. Сенсу стріляти будь-кому, в принципі, в, в ту вивіску не було, через те, що навіть постріл відбувся після ймовірної дати проведення. Тому навіть оця обставина говорить про те, що, ну, а чого йому хвилюватися? Говорити про ен зе еф, тобто формування, яке не передбачено законами України, ну ми зразу скажемо, що ми вважаємо, що і настоїмо на цьому, що це була ветеранська організація, таких організацій парамілітарних сотня, напевно, в Україні. Вони працюють, ніхто їм не висуває жодних обвинувачень. Більше того, на наше переконання, мали право люди в період війни, а ми воювали, вже воюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, об'єднуватись, носити форму, носити шеврон, мати певний однострій, мати певну ієрархію, розуміння, хто є хто і що хто коли робить у випадку е, повномасштабної агресії. Ну, це підтвердило, це спрацювало двадцять четвертого лютого. Люди, які були об'єднані, мали можливість об'єднатися дуже швидко і не чекати чотири години, коли зайдуть до Києва російські війська. До чого я веду? Україною, Україною як державою ратифіковано Женевську конвенцію і правила ведення війни на суходолі. Там першою статтею, я про це розписую, в, щоб зараз не забивати ефірний час, я про це розписую. Там з першої статтею передбачено таке поняття, як комбатант. Фактично, е, вони були комбатантами. У них була ієрархія, підпорядкування, очевидно. У них були шеврони, у них форма була, так всі форми ходили. З чотирнадцятого по двадцять другий рік всі ходять в формі. Та зараз маса людей ходять в формі, не маючи особливого відношення до війни. Тому до чого я веду? Якщо ми її ратифікували, отже, це є частиною нашого законодавства. Отже, посилаючись на статтю дев'ять Конституції України, то є частиною нашого законодавства. Якщо це є частиною нашого законодавства, отже, Семенченко і люди, які були разом з ним, абсолютно законно були комбатантами в широкому розумінні цього слова. Отже, говорити про те, що це було незаконне, воєнізоване збройне формування, ну просто критично недопустимо. І ми колись це доведемо. Ми колись подивимося, насправді, чим це було, яка там була ієрархія, не було, що вони робили. Бо ж наступний етап, а що ж вони робили, такі ен зе еф? Я це все веду до того, щоб було зрозуміло, що боятися немає чого. Лікується людина, то хай лікується.
Е, погано, погано порівняє ритм серцевий, буде ходити в суд, буде воювати, буде приносити користь країні. Я веду до того, що жодного наслідку від діяльності так званої ен зе еф ну, не наводиться. Ні тут клопотання на три з половиною сторінки, ні в принципі матеріалах справи, ні в обвинувальному акті. Єдине згадується, хотіли впливати на вибори дві тисячі двадцятого року місцеві. Ну, якщо ми повернемося назад, Семенченко і місцеві вибори його ен зе еф ніяким чином в інтернеті не відсвічувало. Отже, результатів діяльності ен зе еф з метою повалення державного ладу, конституційного устрою, меж та кордонів суверенітету України не було. Більше того, на завершення, Семенченко хоче воювати з двадцять четвертого лютого, написав п'ятсот заяв. Всі його е, співучасники по справі за збігом обставин, вони воюють, захищають країну. Всі вони там, більшість тих, хто навіть через відеоконференцію, вони в Збройних силах мають доступ до зброї, вибухівки, людей, можуть розповсюджувати свою пропаганду, допустимо, в цьому напрямку. Ну, цього ж не відбувається. Люди виконують свій громадянський обов'язок, військовий обов'язок. Тут люди також в формі, також воюють. Говорити про те, що через цих людей можна впливати на свідків, ну, некоректно, бо якби мали впливати, вже вплинули. Чи на матеріали справи не можна, бо матеріали справи в основному знаходяться в прокуратурі чи в ес бе у. Я це все так багато, можливо, розповів, щоб можна було здорово оцінити ситуацію, а чи треба Семенченку уникати слідства у будь-, судового слідства у будь-який, в принципі, спосіб. Ну, як би це не виглядало, можливо, там, в світлі там якихось останніх подій. Та немає в цьому необхідності. Те, що Семенченко ще досі не мобілізований формально, тобто не знаходиться в штаті якоїсь збройної одиниці, офіційно воєнного формування, це питання, ні, ну крім Де Еф Те Ге, це питання формальності. Ви прекрасно розумієте, що таке бюрократія. Тим більше у військовій зараз сфері, де все це контролюється, і колись всі бояться, що хтось буде там, щоб якогось папірця не було, ще щось. Плюс, плюс, реально він перебуває під домашнім арештом. Можливості прибути кудись вже і зараз, щоб там здати той тест, чи пройти якусь спецперевірку, чи поліграф, чи будь-що інше, в нього ж при бажанні немає. Тобто він не захотів і поїхав, і відбуває тест. Він тоді може це зробити, коли йому дозволить суд. Так, суд дозволяв, ми не заперечуємо цьому напрямку. Ну є ще моменти, щоб завершити мобілізацію, щоб отримати наказ про зарахування до відповідного підрозділу, йому потрібно насправді ще кілька там поїздок, можливо, і він принесе цей документ суду. І суд зрозуміє, що листи ГУР, позиція Семенченка, наша позиція в судах є системною в плані того, що ми показуємо відкритість і не перешкоди суду зовсім. І на цьому будемо стояти далі. Загалом ми підтримуємо нашу позицію, підтримуємо е, Висунуті заяви про поруки. Просимо це уважно розглянути, от в контексті того, що, можливо, от я сказав, я там написав, і заперечуємо проти продовження запобіжного заходу, такого обтяжливого, як він зараз є. І просимо суд детально розглянути ці от моменти, і ми можемо надати копію оригінал для огляду ось того листа останнього від Головного управління розвідки щодо того, що ми писали, і десь, я думаю, Генеральна прокуратура скоро отримає відповідну відповідь. І, можливо, там наступне засідання це принесе. У мене все, шановний суд. Дякую.
Семенченко, будь ласка.
А, Я запе- заперечую проти задоволення клопотання про продовження сроку дій запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, тому що а, все, всі ці запобіжні заходи, а також всі інші засідання в суді, вони направлені на то, на те, що, щоб установити істину по справі. Але ця істина, е, якщо ми будемо взагалі плювати на війну, казати, що ми маніпулюємо війною, може бути, здесь вже і нема часу її будуть встановлювати. Тому що я розумію, що коли здесь опять, не дай Бог, начнут падать і ракети, і почнуться бойові дії, всі встряхнуться і почнуть до війни в Києві відноситися сері- серйозно. Зараз, а, ну, по-перше, хочу доповнити а, інформацію е, адвокатів, що усі листи, мені теж це повідомили, які там передавали, відправлять а, до суду всі скопом. Це перше. Друге, я вважаю, що вже є у прокурорів відповідь від Головного управління розвідки а, про ті, а, скажімо так, е, про, про той запит, бу- були ли ті листи, коли вони були, і, наскільки я розумію, там буде теж а, прохання все-таки вернуться с небес на землю, вспомнить, що йде війна, і вспомнить, що у нас а, інтереси державної безпеки, інтереси національного захисту є превалюючими перед а, інтересами кримінального провадження цього. А, це друге. Третє. Я до цього вже, а, як в листі ГУР сказ- розказується, пройшов спецперевірку, поліграф, і мені треба зараз, а, щоб прокурор не тиснув на, или хто там у нього тисне на медичні заклади, а закінчити декілька днів лікування, потім пройти А, В Л К і цей, а, призватися через військкомат. Але перебуваючи під домашнім арестом, це зробити неможливо. А, Це перше. Останній раз я навіть була проігнорована моє клопотання про те, щоб закінчити а, оперативним втручанням а, своє лікування в мініс- в Державній установі Інститут серця МОЗ України. Хоча я предоставляв і а, висновок цього інституту, що треба мені там провести лікування, і предоставляв рекомендацію о, швидкої допомоги, которую я був ви- виму- вынужден вызвать, в тому, щоб це закінчити і госпіталізуватися. Тому, а, а, тому а, я вважаю, що все-таки прокуратура, подавая а, це клопотання, ще раз хочу сказати, що повинна спуститися з небес на землю і а, прекратить дезінформа- дезінформувати суд і ігнорувати інтереси все-таки національної безпеки. Здесь в залі купа народу, і більша частина а, це не, не просто люди, які прийшли підтримати або взяти на поруки, це люди, які теж зараз закінчують мобілізацію в тому підрозділі Головного управління розвідки, яке буде а, здійснювати штурмові дії. Я не хочу а, зараз а, проводити, ну, захламляти, скажімо так, час, але це дуже важливі справи. Ми зараз теряємо місто за містом. Ми постійно слышимо, що здійснюються штурмові дії ворога, чи П В К Вагнера, і що там когось. І дуже не вистачає а, штурмових отрядів з нашої сторони, які мають можливість організуватися, а, при- а, взяти всю а, сучасну зброю зараз і використовує досвід і мотивацію, яка є, вона у всіх різна. Я поважаю всіх вояків України, але їх, їх е, мотивація, їх організаційний досвід, вона різна. Хтось героїчно сидить в траншеї, і це його завдання тримати ворога, а комусь треба його безпосередньо бити, бити штурмовими діями. І е, саме ми зараз цим займаємось. І люди теж не можуть закінчити оформлення, доки не буде закінчення оформлення їх командира. Я хочу звернути вашу увагу, шановний суд, на те, що крім того, що прокурорам треба А, спуститися з небес на землю, їм треба перестати а, вводити суд в оману. Я хочу вам а, напомнити о том, що прокурор Синюк, коли заперечував проти, проти зміни мені запобіжного заходу на особисте зобов'язання, він казав: мені треба три дні, щоб предоставити докази суду, там такі страшні докази. Ну, пройшло не тільки три дні, пройшло майже два тижні. І я бачу просто оце клопотання, в якому мало того, що немає ніяких доказів, це клопотання просто переписано з клопотання е, ну, липня дві тисячі двадцять першого року. Ну от, смотрите, чому я повинен, на думку прокурора, знаходитися під домашнім арестом? Перше, щоб я не переховувався від суду. Обвинувачений Семенченко має паспорти громадянина України для виїзду за кордон, указаний Є С, Ф В, Є С та неодноразово перетинав державний кордон України. Слухайте, на протязі року ми пояснюємо а, прокуратурі, що я здав рік тому всі ці паспорти, предоставив докази цього суду, і у мене немає цих паспортів. Тем не менее, кожний раз проводиться одна і та ж операція. Копировать, вставить, і ми бачимо, що начебто існує такий ризик. Далі. А, санкція злочинів передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до дванадцяти років з конфіскацією майна, а тому, усвідомлюючи тяжкість та реальність покарання, в разі застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою, я так не розумію, це клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, але це клопотання про моє взяття під варту. Тут чомусь просто збережені ті ж самі строки механічно, що й були весь цей рік. І точно так же вважала прокуратура, що не перебуваючи у цій клітці, я теж е- кудись втечу, вони не можуть запобігти цим ризикам, але вже говорили адвокати, що і рік тому, коли я перебував під домашнім арестом два тижні, після которого, якого вони мене по беспределу фактично опять затолкали в СІЗО, і зараз я нікуди, ну, не, не втікаю і втікати не збираюся. Далі. Значить, е- незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні. Обвинувачений Семенченко під час вчинення інкримінованого йому кримінального правопорушення діяв спільно з іншими, у тому числі не встановленими на даний час особами. Я хочу сказати, що пройшло майже півтора роки. А Нашою справою займалися скільки? шістдесят слідчих? Майже шістдесят слідчих, сімдесят два слідчих, прокурорів і, е, і різних інших поважних осіб. І щось я читаю постійно в одному і тому же клопотанні, яке повторюється, що когось не установили. А кого конкретно? Кого саме кого не установили? Півтора року пройшло. Але постійно я читаю цю строчку. Останні, з якими останні, перебуваючи на свободі, зможуть вільно спілкуватися та координувати їхні дії щодо вчинення тиску на свідків, які вже були допитані у кримінальному провадженні, з метою схилити їх до відмови від дачі правдивих показань у кримінальному провадженні. Я вибачаюсь, але і дякуючи суду, що е, тоді дали дозвіл на пересування для планування військових дій, я вважаю, що ми тоді дуже е, багато за той час змогли для, е, зробити для е, країни в тому місті, де ми були. І е, коли я перебува-, їду додому по домашньому арешту, я можу спілкуватися з будь-якими невстановленими особами. Мало того, е, я є членом добровольчого формування територіальної громади, яка є офіційним, ну, військовим об'єднанням частини А сімдесят три сімдесят три, і теж маю можливості, якщо це стверджує прокуратура, будь-які планування, спілкування проводити, але немає ні, ні, ні жодного доказу того, що і жодного факту того, що ми тиснемо або я тисну на свідків. А, але це іде як ризик. Значить, є підстави вважати, що підозрюваний в подальшому, володіючи інформацією про свідків, може як у спосіб, у спосіб погроз, підкупу, психологічного впливу, так і в інший спосіб незаконно впливати на них. Як я казав, жодного доказу не приводиться. А, також в ході проведення обшуку за адресою проживання останнього після застосування щодо нього запобіжного заходу виявлено та вилучено рукописні листи, в яких Семенченко надає вказівки підпорядкованим йому особам чинити дії, що перешкоджатимуть здійсненню досудового розслідування. Тобто, якщо останній перебуватиме на волі, він зможе особисто впливати на свідків. Я хочу нагадати прокуратурі, що досудове розслідування, про яке вони тут пишуть, воно закінчилось майже рік тому. Які ще листи рукописні? Ну, покажіть суду в виде приложения до цього, що ж я там пишу? Ви знаєте, це просто, от один приклад приведу. До, до попередніх клопотань вони прилагали також твердження а, С Б У о том, що я під час а, с, е, побачень з дружиною в ізоляторі тимчасового а, тримання С Б У, де я незаконно содержался, передаю їй вказівки і керую незаконним збройним формуванням. Це в приміщенні п'ять на чотири, де є відеокамера і де сидить представник, який присутній при побаченні.
І я, вибачте, е, як я можу е, впливати на, на ход досудового розслідування, оно закінчилось рік тому. То есть просто опять берется э, старые файлы в комп'ютері, без жодного доказу копіюються е, от, от ці, ці ризики так звані, які не можуть зараз ніяк е, відбутися, тому що вже закінчилося досудове слідство. Е, далі. Значить, перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином. На даний час не встановлено усі спільники знов у вчиненні даного кримінального правопорушення, які останній може повідомити про факт виявлення їх злочинної діяльності та обставини, які стали відомими в ході проведеного досудового розслідування, що унеможливить